Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. За крок до трофею сарненський «Маяк» поступився у фіналі Кубка України серед аматорів. Третя поспіль. Рівненський «Верес» пропустив сім голів за три гри і жодного не забив. «Сокіл-Рівне». В обласному центрі з'явилася нова аматорська команда. Не варто сумувати, що це закінчилося, варто радіти, що це було. Футбольний клуб «Маяк» із міста Сарни вперше у власній історії дійшов до фіналу Кубка України серед аматорських команд. Там команда Олександра Жданюка поступилася із мінімальним рахунком нуль один футбольному клубу «Агротех» із Кіровоградщини, діючим чемпіонам аматорської ліги України. Єдиний гол, який вирішив долю трофею, відбувся на сорок першій хвилині. Олег Манастирний вивалився на побачення із Андрієм Тимошицьким і переграв стража воріт «Маяка». Наприкінці матчу емоції вирували через край. Відбулася навіть невелика сутичка.
Камера дещо не встигла за м'ячем. А це вже емоції, це вже емоції, друзі.
Ця сутичка трапилася на вісімдесят другій хвилині. У підсумку гравець «Агротеха» отримав другу жовту і залишив свою команду в меншості. «Маяк» влаштував останній штурм, але врятувати ситуацію не зумів. Поразка у фіналі. «Маяк» зупиняється за крок від кубка.
Маяк, ви дійсно молодці. Ви дійсно молодці. Ці оплески для вас, друзі. Ви сьогодні билися як леви, це відверто, це по-справжньому. Ви сьогодні зробили все, що можна.
Захисника Сергія Яцуту із «Маяка» було визнано кращим гравцем команди у цьому розіграші Кубка України серед аматорських команд. За всю історію проведення цього турніру «Маяк» лише друга команда з Рівненщини, яка грала у головному матчі Кубка. До цього там двічі був Оржівський «ОДЕК» у дві тисячі третьому та дві тисячі дванадцятому роках і в обох матчах поступався. Через тринадцять років поразки у фіналі зазнав «Маяк». Попри це, команда із Рівненщини подарувала чимало емоцій на шляху до головного матчу. «Маяк» у попередньому етапі пройшов Тростянець із Волинської області. В одній восьмій у божевільних матчах вибив еф ка «Лісне» із Київщини. У чвертьфіналі здолав еф ка «Вільхівці» з Івано-Франківщини, а у півфіналі був сильнішим за «Корміл» із Львівщини. Цей шлях уже історія.
Третя поразка поспіль, де команда не забила жодного голу. Рівненський Верес після того, як стало відомо, що завдання на сезон уже фактично вирішені, а це, нагадаю, збереження прописки в У П Л і уникнення перехідних матчів, програв Ворсклі три нуль, вдома Оболоні два нуль і на цих вихідних Руху у Львові теж два нуль. Загальний рахунок сім нуль. Дуже неприємно, якщо підібрати правильні слова, адже по ходу цього сезону Верес усіх привчив до зовсім іншої манери гри та іншого результату. На гру із Рухом Олег Шандрук зі старту випустив Даниїла Чечера, який змінив в центрі захисту Семена Вовченка. На вістрі у компанію до Степанюка поставив орендованого у Полісся Вендела. Справа на фланзі вийшов Шарай. Попри зміни та перестановки, Верес пропустив на двадцять шостій хвилині матчу. Відзначився Бабукар Фал. На другий тайм зі старту Олег Шандрук випустив чотирьох свіжих футболістів – Кучеров, Годя, Гайдучик та Луан. Активності та гостроти на початку другої сорокап'ятихвилинки Гайдучик додав, зокрема, створивши для Кучерова найнебезпечніший момент Вереса у матчі. Втім, ситуацію це не врятувало. Верес натомість пропустив ще раз на сімдесят дев'ятій хвилині. Олег Горін зняв усі питання щодо переможця. два нуль. За гру у рівнян нуль ударів у площину воріт.
Це моя відповідальність, налаштування. Е, значить, я десь не допрацьовую, треба свою роботу проаналізувати. Це перший момент, я хочу сказати. А другий момент, е, насправді все просто. Потрібно готуватись до наступної гри. І одна гра, знову ж таки, може все змінити в хорошу, якісну сторону. І ми сподіваємося, що це буде наступна гра з Олександрією. В нас є ротація, щоб подивитися на гравців, які мали і менше ігрової практики, для того, щоб вже, скажімо так, думки про новий сезон і планувати, на кого ми можемо розраховувати в майбутньому, а на кого ні.
Раніше Верес наприкінці сезону собі не налаштовуватися на матчі дозволити не міг. Навпаки, нерви були натягнуті як струна, адже кожна поразка могла бути квитком у першу лігу. У такій ситуації, як зараз, команда вперше, яка може бути мотивація. Сезон фактично завершено, результат є, а матчі, які залишилися, так, формальність. Неясно ще, хто де буде після літньої паузи, хто залишиться, хто піде, кого візьмуть зі сторони. Можливо, хтось уже береже себе для іншої команди. Здогадок може бути безліч. Тут є питання і до стратегічного планування. Усі мають визначитися, де ми є і куди хочемо рухатися. Задачі боротися за єврокубки потребують додаткових фінансових навантажень. Задачі не потрапити у перехідні матчі під кінець можуть завершуватися, як цього сезону, із невиразною грою в останніх матчах.
Але це не лише проблема Вереса, така особливість нашого чемпіонату. Єдине, до чого можна апелювати, і це виглядатиме логічно, це до поваги в сторону вболівальників. Або грати для них, або виставляти експериментальні склади для перевірки гравців найближчого резерву. Після двадцять восьмого туру Верес на дев'ятому місці у турнірній таблиці. Далі виїзна гра проти Олександрії, яка ще має математичні шанси на чемпіонство, і домашній поєдинок проти ел ен зе, який веде боротьбу за непотрапляння у зону перехідних матчів. Ну а далі канікули. Юнацька команда Вереса до Львова з'їздила успішніше. Гравці Станіслава Опілкова мінімально переграли однолітків з Руху. Єдиний гол у ворота господарів зі штрафного забив Теймур Халілов на п'ятдесят третій хвилині матчу. Завдяки цій перемозі рівняни обійшли Рух у турнірній таблиці і наразі посідають п'яту сходинку. Піднятися вище юнаки Вереса вже не зможуть, а от зберегти п'яту сходинку за собою цілком під силу.
Принципова гра була. Е, Самі бачили, який накал на кожному клапку поля. Поэтому хлопцям велике дякую за те, що вони витримали перші п'ять хвилин, а потім, е, в принципі, взяли ігру під наш контроль. І дуже бойовита вийшла гра. Скажу так, е, він своїм голом принес і перемогу команді, виграв у хлопців снікерси. <laughs> Я думаю, що все зависит від тренувань.
Аматорський футбол у чемпіонаті Рівненської області із футболу в цьому сезоні бере участь еф ка «Сокіл Рівне». Ця команда повернула місто Рівне на карту аматорського футболу області після п'ятнадцяти років паузи. Хто грає за еф ка «Сокіл Рівне», де команда проводить домашні матчі та які цілі ставить на сезон? Дивіться далі. Рівне повертається на карту аматорського футболу. Цьогоріч у чемпіонаті Рівненщини вперше за понад десять років участь бере команда з обласного центру. Вона з'явилася як результат своєрідного об'єднання між футбольним клубом «Сокіл», який раніше представляв Садове, та дитячо-юнацькою спортивною школою «Верес». Домашні матчі грають у Рівному на стадіоні «Хімік».
Кістяк на, на сімдесят відсотків складається з гравців «Сокіл Садове». І ще набрали трішки молодих, молодих гравців з, з інших команд. Набрали зараз трішки випускників минулорічних з Дюшора. У нас є троє гравців.
Вадим Жак – головний тренер команди «Сокіл Рівне». Також у штабі тренер Юрій Шамич, керівник команди Ігор Вакульчик та адміністратор Денис Пашкевич. Наразі команда продовжує шукати нових гравців. Сподіваються, що підсиленням стануть цьогорічні випускники ДЮСШ «Верес». Головне – бажання. Владислав Загиней Максимчук серед тих, у кого за плечима десять років у ДЮСШ «Верес». Футболом почав займатися із шести років. На дорослому рівні встиг уже пограти за Сарненський «Маяк», Костопіль та «Сокіл Садового».
Насправді не так було багато часу для тренувань.
для підготовки до сезону, але в цілому по першим іграм, які ми зіграли, все дуже непогано. І можемо боротись навіть і за перше місце, тому що хлопці погравші, хлопці знають, як грати в футбол. Нам не страшний ні Маяк Сарни, ні Костопіль. Будемо намагатися грати, ставити свою гру.
Поруч із талановитою молоддю, досвідчені та навіть за мірками Рівненської області досить титуловані футболісти.
А у нас виходить сплав молодості і досвіду. Є як молоді хлопці, так і більш досвідченіші, і в загальному такий виходить сплав досвіду і молодості. Зі всіма треба виходити з максимальним бажанням перемогти, і я думаю, що всіх можна перемогти.
Потреба в аматорській команді у Рівному була давно, каже голова обласної асоціації футболу Олег Кучер. В різні часи команду в обласному центрі хотіли відродити, втім, з різних причин усе не вдавалося довести до кінця. Цьогоріч цю ідею підтримали на рівні керівництва міста.
На початку року з'явилась така як ідея відродити команду в місті Рівному. З цією пропозицією ми звернулися в першу чергу до міста, до Гребенюка Олександра Володимировича, отримали погодження. Ну а потім вже дійшла справа до Віктора Володимировича Шакирзяна, який, вислухавши нас, ну, повністю підтримав цю пропозицію, да, і діло почало рухатися.
Начальник міського управління молоді та спорту Олександр Гребенюк зазначає, що не всі випускники ДЮСШ «Верес» на другий день одягають футболку професійної команди. У багатьох шлях до мрії доволі тернистий. Аматорська команда у рідному місті може стати хорошим трампліном у майбутнє.
Зараз міська політика – це розвиток масового спорту. Спорт вищих досягнень – це, звісно, добре, але він має на чомусь ґрунтуватися. І е, тим самим випускникам ДЮСШ, тим самим випускникам академії, їм потрібно, тим, хто не попав в професійні команди, їм потрібен далі рост, потрібно десь, десь себе реалізовувати.
Футбольний клуб «Сокіл-Рівне» уже зіграв два матчі у чемпіонаті Рівненської області, де здобув дві перемоги, зокрема обігравши і минулорічних бронзових призерів «Ізотоп-РАЕС».
Команда більшість складена з гравців «Сокіл Садового». Ми за останні п'ять років і чемпіонами були, і тричі були в призах. Так, так би мовити, хлопці є і з досвідом, хоч декілька, декілька гравців ключових покинули нашу команду, пішли в інші команди грати. Задача завжди мінімум – це боротися за трійку.
У Рівному знову пишеться історія аматорського футболу. Другий тур позаду. У чемпіонаті Рівненської області відбулися три матчі другого туру. еф ка «Костопіль» здобув другу поспіль домашню перемогу, перегравши еф ка «Сокіл» з Осови із рахунком сім нуль. У тому матчі справжнім героєм став Микола Окерешко, який забив чотири голи. Сарненський «Маяк» у Рокитному чотири нуль переграв тамтешнє Полісся, а «Сокіл-Рівне» здобув другу поспіль перемогу із мінімальним рахунком один нуль.
Переграли минулорічних бронзових призерів Ф К «Ізотоп РаЕС». Після другого туру Костопіль та Сокіл Рівне мають по шість очок. На третьому місці Маяк, без перемог наразі Ізотоп РаЕС, Полісся та Сокіл Осова. У третьому турі між собою зіграють Ізотоп РаЕС прийме Маяк, Костопіль зіграє проти Ф К Сокіл Рівне, а Сокіл з Осови у Дубровиці прийме Полісся з Рокитного. Базова дата вісімнадцяте травня. Три національних золота для Рівненщини за день. На чемпіонаті України з марафону на байдарках і каное дуже вдало виступили представники Рівненської О Ш В С М. Микита Бруханський переміг в човні класу К один, дистанція двадцять шість і два кілометра. Олена Циганкова в Сі один, дистанція п'ятнадцять і чотири кілометра, а Денис Давидов, який представляє Рівненську та Запорізьку області, в Сі один, дистанція двадцять два і шість кілометра. Це не перші медалі цього чемпіонату. У перший день на короткому марафоні, тобто три і чотири кілометра, Олена Циганкова та Денис Давидов стали чемпіонами, а Микита Бруханський посів п'яте місце. Тренують спортсменів Леонід Камлочук та Олександр Щипцов. Гідна робота. Вітаю! Баскетбол на візках. десятого та одинадцятого травня у Києві пройшли перші всеукраїнські змагання із баскетболу на візках колісних серед ветеранів війни з інвалідністю. Участь взяли вісім команд, серед них і представники Рівненщини. Ми були представлені у такому складі: Євгеній Федосієнко, капітан команди, Іван Сівак, Степан Гоч, Сергій Пандрак та Андрій Сабурай. Тренер команди – гравчиня жіночої Б К Рівне Вікторія Шматова. Наші баскетболісти змагалися у групі А, де посіли друге місце і вийшли у півфінал. Там, на жаль, поступилися львівській команді «Титани». Відтак відправилися у бронзовий фінал, де теж зазнали поразки. Боротьба була напруженою, але схилити шальки терезів на свій бік рівняни не змогли. вісімнадцять двадцять чотири. У підсумку четверте місце. Для наших гравців це перші подібні змагання, вони тренуються менше року. Будуть боротися за медалі. Жіноча футбольна команда «Погорина» із Костополя у дебютному сезоні вийшла з групи А і у півфіналі зійдеться із командою «Юність» з Чернігова. Майбутні суперники стали переможцями групи Б. Матч заплановано на п'ятнадцяте травня. Якщо вдасться перемогти, то єдина жіноча футбольна команда Рівненщини проб'ється до матчу за золото. Якщо ні, то ще буде поєдинок за третє місце. Додам, що у групі А Погорина за дванадцять матчів здобула вісім перемог, тричі зіграла в нічию і один раз поступилася. Забити вдалося шістнадцять голів, а пропустити всього п'ять. Бажаємо успіху на шляху до медалей. У здоровому тілі здоровий дух. дев'ятого травня у Перебродівському ліцеї Миляцької громади відбулися обласні змагання з футболу серед дівчат «Поліські перлини».
Змагання присвятили пам'яті героїв російсько-української війни, що віддали життя за Україну. Змагалися шість команд, зокрема були колективи Перебродівського ліцею «Фортуна», команди Колківського та Орв'яницького ліцеїв Дубровицької громади, команда Будимлянської гімназії Миляцької громади, команда обласного спортивного ліцею міста Костопіль та команда Зносицького ліцею Немовицької громади. У підсумку перемогу виборола команда з Переброд, друге місце у команди з Колок, а третє у дівчат із Зносич. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!